Найбільші виробники якраз цих тютюнових виробів, про які ми говоримо, вони офіційно Україною визнані міжнародними спонсорами війни. Тобто це дві компанії, які виробляють найбільшу частку продукції на ринку, яка реалізується так само в Україні, це Philip Morris International та Japan Tobacco International. В 2023 році, відповідно, офіційний державний орган НАЗК визнали їх міжнародними спонсорами війни, тому що ці компанії не вийшли з ринку Росії, вони тільки нарощують там прибутки, відповідно, сплачують мільярди доларів в бюджет Росії. За ці гроші, відповідно, самі розумієте, фінансується армія держави-агресора та купуються тисячі і десятки тисяч зброї, яка потім летить в Україну. Так само хочеться згадати, що за офіційними статистичними даними в Росії зараз працює 6 фабрик, близько 8 тисяч працівників, які працюють в цих компаніях, які не вийшли з Росії і не збираються виходити з Росії.